Ми знаємо, що в природі є атмосферний тиск. Дослід цей проведений був у 1654 році під назвою "Дослід з магдебурзькими півкулями". Пропоную зробити цей дослід з простих речовин. Беру одну склянку, кладу туди свічку, обережно підпалюю. Замочую паперове кільце. Обережно кладу на верхню склянку. Кладу верхню склянку і притискаю. За деякий час свічка згасне, повітря нагрівається і виходить назовні. Тепер я обережно піднімаю верхню. Ви бачите, нижня частка піднялася разом з верхньою. Чому так сталося? Поясню. Повітря вигоріло і вийшло назовні. Коли я поклав нижню склянку, повітря також нагрілося і вийшло назовні. І там утворився вакуум, і повітря придавило верхню склянку до нижньої. Цікаво, що магдебурзькі півкулі є і у людини. В тазі розширені кінцівки стегнових кісток утворюються в кінці таза саме атмосферним тиском.